Тривоги, які можуть тривати більшу частину доби, залпи та вибухи, дрони та артилерія. Реальність, в якій нікопольці живуть третій рік поспіль. Загалом за цей час у місті загинуло п'ятдесят шість людей, ще чотириста тридцять отримали поранення різної ступені тяжкості. На жаль, не став виключенням і сьогоднішній ранок. Через атаку окупантів загинула сорокадворічна жінка. Ще п'ятеро людей отримали поранення.
В результаті артобстрілу до нашого закладу надійшло п'ять осіб. Дві жінки та троє чоловіків. Одна жінка отримала незначні поранення, їй було видано направлення на амбулаторне лікування. Дівчинка дев'ятнадцять років отримала травму голови, забій головного мозку, була направлена до лікарні міста Дніпро. Хлопець отримав, хлопець тридцять років отримав травму шиї та щелепи, також був направлений до лікарні міста Дніпро. Чоловік сімдесят років залишається у травматологічному відділенні, і один постраждалий тяжкий, тяжкий отримав травму стегна та живота, знаходиться в відділенні реанімації.
В цю багатоповерхівку прилітає не вперше. Мешканці кажуть, що попередній обстріл був не такий страшний та масштабний, як сьогоднішній. У будинку побиті вікна, балкони, в одній з квартир сталося займання. Михайло ще спав, коли почув, як на дворі сиплеться скло. Каже, навіть не відразу зрозумів, що прилетіло десь поблизу.
Я лежу, просто бац, прилетіло, і там потім ще другий раз, і навіть якби не встигаєш зреагувати. Тоді я перший раз, я пам'ятаю, чую свист, зразу побіг, а цей раз я спав і все. Мене побило на балконі там чотири вікна, осколки прилетіли до нього. Це перший раз на балкон прилітало, другий раз, а там в спальні мене прилетіло. Але там позаклеював щось, воно вікно не розсипалось, на балкон не розсипалося. Мені так комфортно, хоч і стріляють, але я тут живу, тут мій дім, тут мої родичі, друзі.
Пані Любов живе на п'ятому поверсі. Жінка саме хотіла варити ранкову каву, як почула свист та гуркіт. Каже, руйнування могли б бути ще більш серйознішими, якби не дерева у дворі. Незважаючи на пережитий страх, нікопольчанка тримається та вірить у краще.
Звук такой, взрыв, серое все. Мы сначала не поняли, потом еще один прилет, но он в соседнем дворе. Если бы не дерево, оно влетело в тот дом. Оно в дерево ударилось и взорвался снаряд. И все осколки полетели в окна. Мы люди оптимисты, жить будем.
Про те, що прилетіло у двір, пані Лариса дізналася від сусідів. Однак, попри напружену безпекову ситуацію, не збирається виїздити. Каже, вдома найкраще, хоч і стріляють.
Подзвонили і сказали, що в наш дім опять прильот. Ми повернулися і приїхали і побачили, що знову дім Розрушений. Страшно. Страшно, але вдома все рівно, якось, як кажуть, стіни сохраняють. Ну, питаємося виживати, а, а куди? Куди? Їздили в Європу, приїхали додому, бо вдома якби краще, хоч і обстрілюють, але дом є, дім є свій дім. Я просто хочу, щоб їм в тисячі разів більше вернулося те, що вони роблять нам.
Не знаю, що ще сказати по цьому поводу.
Пані Ольга перебуває в шоковому стані.
Просто не знаю.
Пошкодження в її квартирі хоч і незначні, проте жінка дуже налякана. Ділиться, що останні дні район, в якому вона живе, під прицільним вогнем росіянців.
Внутрі таке чувство, його не передати словами, яка то злість, яка то ненависть. Тобто вони розбудили в нас ті чувства, про які ми, мабуть, навіть не, не підозрювали, що вони в нас є. І лягаємо спати, і встаємо з таким ощущенням, ну коли це все закінчиться, коли ми знову почнемо просто жити.
З кожним новим обстрілом все складніше добирати слова, аби описати емоційний стан людей. Єдине, про що мріє кожен житель Нікополя – тиша, спокій та повернути собі те життя, яке у нас забрали.